Добрий день.
Добрий день. Юра, знімай навіску, бо люди просять.
Що?
Я розумію, що ти з поля.
То я ж теж прошу. <laughs> Ну як дуже просять, зніму. Ну що, навіска як навіска, його родіма. Ну да. Клиги добавив, зробив довші. 60 сантиметрів. Получається, от пальця до пальця 60 сантиметрів клига. А що довше робив? Бо впирається граблі, що вчіпиш культиватора, в крила ломало. То зробили довше їх. Не гне нічого, получається, вуха ці осталися шарики, його одрізав, приварили, а ці просто було желізо таке, розрізав на двоє і зробив клиги. Клешні, розкоси бокові, ці розтяжки МТЗовські поставив. Тепер ці його родімі, а ось до ці верхні вже їх крутило, ломало, але воно хорошо вариться желізо. По поводу вінта. Вінт МТЗовський, але одна сторона, ось до ця, получається з МТЗ з бокової цієї тяги, вона коротенька така. Врізали чуть-чуть з одної сторони, врізали тут, що воно заходило. І поставили його вінта. Він якраз сюди по длині добре підходить, піднімає добре трактор. Такої, щоб сказати, що появилася нагрузка, що довгі зробили, то її немає. Але головне, ось до цього я не знімаю ніколи цю, ну, прицепне. Я взяв, додав ось до бокові, виходить, вуха зробив. І трубу розрізав цю заводську на двоє. Що вони були независимо одна від одної, не разом, а на двоє. Бо є роблять цю прицепне, знімають і просто зсередини пускають. Да, воно трошки лучше ці крутити. Самі розтяжки. Але в мене так, що це я її не знімав. То я собі приварив, поставив. Ну таке вал, цей вал вже в мене один лопнув. Виточили, другого поставили. Так сказати, навіска слабувата, але так як китайці її придумали, що його піднімати там до 100 кг, то вона б ходила і ходила. Як я сівника, сажалку трошки вес ним піднімаю, що я ті передка піднімає, то треба її усилювати.
Розриває основне, ось до мене виривало звідси, виходить, з корпуса вуха ці. Можна було вирізати, просверлити діри, на болти взяти, але так не було коли, приварили, поставили на болти, ходить по цей день. Вже років 8 так їздить. То вона, виходить, ця сторона вінта не знімається. Як треба, я викрутив вінта, бо ця ось виходить, це коротенька, вона десь такого, бо ця довгелецька ця сторона, різьба з цієї сторони, вона довга, а тут коротенька. Ну, з МТЗ з бокової. Пішли, покажу, звідки зняв на вінт. Получається, ось до одна. Це на вінт я її знімав. А одна з вінта так і осталася. По поводу клешнів, з чого робилися? Получається, клешні робилися метал глибиною 2 см, а висота 5. Ну, це в мене була така полоса 10 см її. 10, получається, в мене кусок такий був, його 50 см. І глибиною 2 см, і виходить на 10. То я її пополам болгаркою розрізав і поставили з нього клешні. Ну, як хто яке желізо є, бачив, хлопці ставлять юмезовські клешні. Цього ось до глибина на клешнях, тут у мене 5, вона не завісить. Може бути і 8, може бути і 7, і 6,5. Чим грубша, тим лучше, як то кажуть. Але не тонша, як 2 см. Буде тонша, якщо хтось вес піднімає, то буде гнути. Бо заводські вигиналися на раз два в мене оці його родімі. А зараз особливо гне їх, вигинає ці клешні, все ламає косілка. А чого? Бо неправильно цепа там регулюють і піднімає, трощить клешні. Оце всі клешні потрощені, це через косілку. Яке є желізо, таке й ставте. Вуха ось до тут на ці розтяжки виходить. Я вже не свердлив там нічого, просто пластини взяв. Знизу пластина, зверху діри посвердлив, приварив. І все, і розтяжка стоїть, болта заставив. Ну, така навіска. Працює насос, його родімий, піднімає добре. Лопло кольцо. Там таке в насосі стоїть. Не заказували нічого, просто буквою З. Вирізав з обичного кольця, вклав туди, і насос працює далі. Вже 12 років. Бо ставив 10, то 10 слабенький насос на нього. Треба ставити не менше як 16, 18, тут буде цей хорошо піднімати.
Все, що треба. Пишіть, питайте, дзвоніть, все зробимо.
Дзвоніть, дякуємо. Дякуємо, Юра.